Радий вітати всіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Сьогодні я бажаю прочитати із Євангелія від Івана. Прочитаю. Давайте чотирнадцятий розділ. Прочитаємо тисяча двадцять друга сторіночка Євангелія від Івана. Із чотирнадцятого розділу будемо читати. І, і віршик з тринадцятого віршу будемо читати і по двадцять шостий. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить, а хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюсь йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріот: Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо, зробимо оселю у ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить всю, усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Оце до цього місця. Е, чому я сьогодні прочитав? Дуже, ви знаєте, ну якби е, для того, для тої людини, для того християнина або християнки, яка з самого початку правильно наставлена в слові, Це слово, ну, якби основа всього, основа всього того дальнішого служіння Богові, очікування Господа Ісуса з небес. Тому що в цьому, ну, якби в цій простоті, такий як скарб захований. От, ну, наприклад, коли ви щось заховаєте, якийсь скарб, люди або хтось заховає там десь, і люди ходять по цьому місці і навіть можуть і не думати, що там є якийсь скарб. І знаєте, буває так, що взагалі-то е, буває, що от люди шукають скарби різні. Є навіть така професія, шукачі скарбів, у них обладнання там різне таке. В морях, в океанах шукають, багато літератури такої історичної перечитують, що де, що знайти, щось таке цінне заховане. Якісь описи, мабуть, тих часів, які були до нас. От. І шукають, буває знаходять, буває багато шукають і не знаходять. Але часом буває, знаєте, от випадково знаходять часто люди. Зовсім тоді, коли не очікують. І я знаю такі випадки, і зі мною бувало таке, що щось знаходиш тоді, коли не очікуєш. Буває, щось шукаєш те, що хочеш знайти, і не можеш знайти. Шукаєш, ну думаєш, щось десь тут, тут повинно бути, там якісь варіанти перебираєш. Коли раз знаходиш те, що ти колись шукав, і думаєш, от добре, шукав одне, знайшов друге. І от я недаремно це кажу, тому що те, що мають діти Божі в собі, в своїх душах, в своїх серцях, це є скарб. І я почну от з цього віршу сьогодні, хочу сказати, що тут от написано, що в двадцять третьому вірші у відповідь Ісус говорить, от коли Юда не Іскаріот, не той Юда, який зрадив Господа Ісуса і підвів до страти, до смерті, а інший, його також звали Юда, не Іскаріот. От. І він запитує Господу, що от, е, ти, а чого ти от маєш намір з'явитися нам, а світові не маєш такого наміру? От він двадцять другим віршем тут написано. Він питає, чому саме а світові чого? А чому тільки нам маєш з'явитися? Ісус відповідає, дивіться, двадцять третій вірш, він йому відповідь говорить, що якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю у ньому.
Як це насправді, як от я недаремно почав казати, що як важливо, коли з самого початку, коли ми намагаємося, ну, повірити, там, читаємо Євангеліє чи слухаємо свідчення про Господа Ісуса, про Його смерть, про Воскресіння, правильно зрозуміти той механізм, який робить з людиною Бог. Що значить, от, по-перше, ну, що таке скарб? Ну, про таке я так алегорично говорю. Скарб – це сам той духовний Христос, сам Бог, який перебуває в людині. Недаремно тут Господь Ісус говорить, що е, і ми прийдемо разом з Отцем, з Богом, тому що Бог, Він єдиний, Отець, і Син, і Дух Святий – це все єдиний Бог. І всі служителі, ті, які Богу служать, ангели, все це відноситься до Божого Царства. І от говорить Ісус, хто любить мене, той виконуватиме моє слово. Що значить виконувати слово Господа Ісуса? І як це зробити практично, щоб оселя Бога була в тобі самому, в мені, в тобі, в кожній людині. Це слова Господа Ісуса. Він говорить, і ми прийдемо з Отцем, з моїм Отцем, і оселю от, е, зробимо у самій людині, в кожному з нас. І оце є скарб. Це саме те, про що ми говоримо. Це дуже великий скарб. Ну, уявіть, може бути більший скарб, ніж Бог, який живе в самій людині, Творець Всесвіту, Творець не тільки землі і того неба, яке ми бачимо, а небес, галактики, про яку ну, не можуть люди туди досягти до кінця. А той Бог, він настільки милує і любить людину, що він свого духа оселяє у людині. Те, про що говорив Ісус. Він говорить, що я попрошу Отця і дасть вам іншого втішителя. От я вже йду від вас, от я був у своїй плоті, як людина. Але я піду, він говорить, це говорить перед тим, як його вбили, розіп'явши на хресті, і після його воскресіння в тілі, він каже от про ті часи, які будуть пізніше з людьми, які в нього вірять. Він каже, я піду, і буде у вас інший втішитель, і дам вам іншого втішителя, щоб навіки перебував з вами. Таким чином, Бог оселяється Духом Своїм в людині. Але що потрібно для цього зробити? І тут ми читаємо в Писанні, що потрібно зробити. Треба виконати Слово Господа Ісуса Христа. А яке Слово Господа Ісуса? Треба увірувати і охреститися в Його ім'я. Я що почав і казати, як важливо правильно зразу людину наставити, щоб ти охрестився в Його ім'я. І тільки тоді, коли ти правильно розумієш до кінця оцю заповідь про те, що о, викинули світло, але світло Христове не вимикається в наших душах. Так?
От. І тільки тоді, оце, от не тільки цей чотирнадцятий розділ, а інше, тому що тут багато чогось в моє ім'я. От, наприклад, Ісус, ми почали що читати? Що коли щось попросите в моє ім'я. Чого? Тому що коли ми охрестились в ім'я Ісуса Христа, ми виконали Його заповідь Христову, і тоді Бог оселяється в нас. От ми в Його ім'я хрестимося, ми стаємо, Бог дивиться на нас, як на, як на Ісуса Христа. Немає різниці, це чи чоловічої статі людина, чи жіночої. Тому що ми можемо прочитати в апостольських посланнях, що вже немає не тільки статі в духовному розумінні, а немає і національності, іудея, грека немає, нема там е, жіночої, жінки, чоловіка, а все і в усьому Христос. Чому так написано? Тому що Бог на, на мене і на вас, на кожного, хто хрестився в Його ім'я, в ім'я Ісуса, Він дивиться і говорить, це Ісус, це мій син. І всі ці, багато цих людей, які це зробили, це все тіло Ісуса Христа, Його церква. І тоді відбувається ця подія і ця дія Бога. Тут написано, Ісус говорить, що якщо хто любить мене, той виконуватиме моє слово. Ви виконали слово Христа, з вірою охрестились в Його ім'я. І тоді ми приходимо з Отцем і оселю сотворимо у цій людині, в кожному з нас, індивідуально. І оскільки Бог через Духа Свого, ми з початку Біблії читаємо, що як саме творився цей світ, Він пронизує Всесвіт, не тільки людину, Він наповнює своєю милостю, любов'ю і своєю присутністю кожного з нас. І тоді ми маємо, дивіться, чому Ісус такі слова говорить, що я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами Духа істини, якого світ не може прийняти. А чого світ не може його прийняти? Як ви думаєте, хотіли б люди прийняти і жити так, щоб Бог всередині них жив? Хотіли б. Але без віри, без виконання заповіді, якщо Ісус, Він говорить, хто увірує і охреститься, спасенний буде. Хто не увірує, той що? Засуджений буде. Людина не зможе е, якби знайти мир, да, не може знайти мир з Богом, якщо вона це не зробить без щирої віри в Євангеліє Ісуса Христа. А світ написано, дивіться, ви можете, більше не можете, а цей дух він з вами перебуватиме навіки.
А світ, написано, не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Я колись пам'ятаю, я з одною жінкою, це вже роки пройшли, я з нею бесідував, свідчив їй про любов Христа. Ну, бачите, опять світло вимкнули. Ну, це таке. Вимкнули, вимкнули, а ми знаємо, що є істинне світло, яке ніхто не вимкне в наших душах. І от я їй свідчив про Ісуса Христа. Я пам'ятаю, як вона сказала мені, що якби я побачила Його, от якби я побачила, я вірю в те, що я бачу. От якби я побачила, що дійсно, я б, може, й повірила. А так, ну що, я ж не знаю, він давно колись жив, я чула про нього, він колись жив. Я знаю, що там говорять, що його вбили. Я говорю, а ви Євангелія почитайте. А взагалі-то можна Христа побачити? Можна. Ну, його можна побачити духовними очима. Коли ми читаємо зміст Євангелія, ми якби уявляємо все. І ми бачимо всі ці події, вони в нас в нашій свідомості, вони випливають, і ми дивимося на них. І Бог становить у нас яке становище кожну людину, яка читає Євангеліє Ісуса Христа. Вірити чи не вірити. Як тільки людина починає вірити, тільки перші, вона не може зупинитися. Вона читає, читає, щоб більше і більш переконатися. А коли переконається, в неї виникає питання, якщо переконається з вірою, що мені робити? Те саме питання, яке було від початку, коли Євангеліє проповідувалося. Ті люди, які саме вбивали Христа, коли вони почули перші проповіді апостолів, особливо апостола Петра, він їм говорить, да, ви це зробили, але є для вас вихід. Повірте. Він говорить, що покайтеся і хай охреститься кожний з вас, куди, як, в ім'я Ісуса Христа для спасіння вашої душі. І отримайте в дар Святого Духа. Вони виконують в той же час, оце про що ми читаємо двадцять третій вірш. Ісус говорить, що хто любить мене, той буде виконувати Слово моє. Вони виконують це Слово і отримують оселю всередині себе. Бог оселяється в них. Тут само, в цьому натовпі стоять, от, наприклад, там три тисячі людей увірувало і охрестилося, а більше, там, я не знаю, скільки було інших людей, вони не увірували. Вони змогли прийняти Духа істини? Не змогли. Тому що вони в такому стані, ну, якби плотської людини. Очі, як про що Ісус сказав, очі закриті, вуха закриті, і вони не можуть сприйняти це Євангеліє.
І е, більш того, я хотів би ще про що сказати. Тут ми почали читати, ви подивіться, який пріоритет для тих, хто знаходиться у Христі. Ми знаходимося у Христі, а Христос знаходиться у нас. Отакий механізм. Я хрещуся в ім'я Ісуса Христа, Ісус Христос оселяється в мені. Бог дивиться на мене, як на свого сина, як на свою дочку, на, там, хто, е, на свою дитину. І так Ісус, діти, ви бачите, якщо ми читаємо Євангелія і від Івана, ми бачимо, що скрізь Ісус називає своїх учнів діти. Як тільки Він воскрес після вбивства Його, Він приходить, Він говорить: діти, це я, мене можете потрогати, вложіть пальці в мої рани, там, ну, в ребра, там, де його списом проштерхнули. Він говорить: подивіться, переконайтеся, що я сам. І вони в радості переконуються, що це він сам, той, хто вмер за них, хто воскрес за них. Він говорить: діти, а є у вас яка їжа? Вони кажуть, нема. Він їм пропонує їжу, хліб, рибу, мед. Ви подивіться, як чудово Бог влаштував. Він взагалі-то Бог усе зробив для того, щоб ми, щоб ми з ним були. Не тільки тут на землі, а й у вічності. Більш того, для чого ми це робимо? Для, для чого ми приходимо до Бога? Да, дійсно, рішити якісь проблеми, в які ми зайшли, може, там, живучи тут на землі. Проблеми, це я називаю так м'якенько, гріхи наші, беззаконня наші, в яких ми жили. Але ж саме головне ще про що? Ми з надією приходимо, ми хочемо мати вічне життя. Тому що Ісус Христос, Він суддя і живих, і мертвих. І буде судити всіх людей на планеті. Всіх, які жили люди, вони пройдуть через Христовий суд. І добре, що якщо ми увірували, і Бог на нас дивиться, і Він як на свого сина дивиться. І написано, що хто у Христі, він на суд не приходить, він перейшов від смерти в життя. При житті ти переходиш від смерті в життя. Був у смерті в тимчасовому гріховному існуванні, а перейшов у життя. У життя вічне, в життя радісне. А цей світ він не може цього. І тут так Ісус, він зосереджує увагу, і Він говорить, що того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Якого дня ми це пізнали? Коли ми увірували і охрестились. І ми це пізнали. Навіть якщо ми, може, так, знаєте, пручалися, не дуже слухали, але якщо увірували, ми кожен день пізнаємо це, що Він у Отці, ми в ньому, а Він в нас. Тому що Бог, Він єдиний Бог.
Він, ну, не просто там, ну, як люди говорять, три єдиний. Да, Бог себе відкрився для людей, там, Бог Отець через Сина, Духа Святого. Але Бог єдиний. В Писанні, ну, ми не можемо, ну, якби, десь так, ну, якісь такі ограничення Богу поставити. Там він в трьох лицях, в чотирьох. Він навіть не в лицях. Бог є дух, і його людей ніхто не бачив. Він захотів і проявив себе в Ісусі Христі для спасіння людей. І його деякі люди й бачили Ісуса Христа. І що ви думаєте, в той час, коли його бачили люди, що всі увірували? От я нагадую, жінка говорить, от якби я його побачила, я б увірувала. Ну от тоді, коли деякі його бачили, деякі вірили в нього, а деякі ні. І от хто може це до кінця от, якби зрозуміти і пояснити? Тільки той, хто людину створив, хто бачить серце людське, всі глибини серця людського. І я хотів сьогодні от про це е, от, нагадати. Більш того, ну не я нагадую на це. Дивіться, написано двадцять шостий вірш, ми завершили сьогодні, ну, цей, е, ну, цю частинку чотирнадцятого розділу читати. А Дух Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле, куди пошле? В моє ім'я. Ви розумієте, наскільки важливо розуміти, от про що я, може, вже й надоїв деяким людям, про правильне, ну, якби підготовку людини до хрещення. Треба пояснювати, що ти охрестишся в ім'я Ісуса. І Бог пошле, дивіться, двадцять шостий вірш, зосередьте свою увагу. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я. А яке ім'я Ісус? Ісус Христос. В моє ім'я. Той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Робить сьогодні це Дух Святий? Робить. Робиш щось правильно, тобі на серці хорошо, тобі добре. Тут написано далі, ну я не читав, але далі в двадцять сьомому вірші, що мир він залишає нам. І ми маємо мир, спокій, радість на душі. Щось робимо не те, що Богу до вподоби. Маємо муки, маємо страждання, доки не звільнимося, <laughs> доки не покаємося в тому, що ми зробили. І він нам прощає і говорить, не роби так більше, бо ти моя дитина, ти носиш моє ім'я, пам'ятай про це, якою ціною я тебе викупив, що я за те заплатив, дорогоцінну кров свою я пролив за тебе. Ти мені належиш, я тобі дав вічне життя. І от хто людина, яка перебуває в вірі, вона завжди про це повинна пам'ятати і радуватися, що ми носимо його ім'я. От. Е, Як ви думаєте, я буду завершувати, може сьогодні так і коротко, але от саме я про це хотів сказати. Як ви думаєте, а коли прийде Ісус Христос на землю і от буде судити народи, Всесвіт, ну, всіх людей, написано, і океан, море віддасть ті, хто загинули в океані, хто на війнах загинули, хто десь похований, навіть не знають, що десь в посадках, може, час війна йде, що не можуть навіть захоронити людину. Всіх, всі люди, всі предстануть на суд Христовий. Як ви думаєте, а тоді захочуть люди носити Його ім'я? А почитайте, як Ісус, Він говорить, що в той час, що відбудеться? Деякі скажуть: Господи, да? Ми, пром'ят... ми знали Твоє ім'я, ми там е, якісь були такі справи чудові творили, там чудеса, знамена і таке інше робили. І багато людей почують: відійдіть мене, від мене, я ніколи не знав вас. Що це значить? Вони не носили ім'я Ісуса Христа. Вони про нього чули, вони про нього знали. Але оцей механізм не відбувся. І ми, і, да, і ми прийдемо до нього, каже Ісус, з Отцем, і оселю в ньому сотворив. Людина так і не пізнала живого Бога. Апостоли про цю трагедію деяких людей казали. Вони ходять там, можуть і на зібрання ходити. Вони вихваляються там своїми гріхами. Вони не страждають, якщо якийсь гріх зробила людина. От. Вони як піна морська. Вони не знають судів Бога. Вони не знають страха Божого. На їхньому шляху загибель, тому що вони не мають духа. Так написано, вони не мають духа. А чого? Вони не мають духа, і в нього, в них немає цього чудового запобіжника, який їм нагадує все, що говорив Ісус. Він говорить, що а от Дух Утішитель, Він прийде, і Він нагадає, пригадає вам усе, що я говорив. І це робить Дух Святий, Він завжди з нами робить, правда? Особливо ми це знаємо, коли щось не так. Особливо. Зразу ти відчуваєш совість, душа мучиться, це як, як смерть наче переживаєш. Ну прямо муки, аж поки не звільнишся. Тож хай Бог поблагословить нас, щоб ми радувались, що Він живе в наших душах Духом Святим, що Він нас признав своїми, що з нами не відбулося цього, що тут написано, світ більше не побачить мене, що він не зможе прийняти мене, тому що без віри дійсно це не відбудеться. Ви подивіться, люди, скільки страждань на землі, скільки війн, скільки всього такого негативного. Люди начебто там, вчора телефон я купляв, кажу, а от у мене телефон. Кажу, та це у вас уже старий телефон.
Ну, я там Андрієві купляв телефон, бо він розбив. Це у вас уже старий. Світ розвивається. Каже, та, це зараз уже нові телефони. А люди не розвиваються. А дивіться, все більш жорстокіші і жорстокіші люди стають. Життя людське обезцінюється. Але в очах живого Бога воно цінне. В очах Христа цінне людське життя. Як ви думаєте, якби воно не цінне, пішов би Син Божий Ісус Христос на муки і на смерть за нас? Ви подивіться, наскільки Бог возлюбив нас, людей на землі. А, а люди люблять його, він говорить так, Ісус, ви говорить, подивіться, якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. Якщо хто любить, коли ти читаєш Євангеліє, і в тебе твоя душа, і твоє серце, воно проникається любов'ю до Сина Божого, який вмер за тебе, за, за твої гріхи і беззаконня пішов на такі муки. І тоді в тебе в душі, який би ти не був, навіть ми знаємо про розбійника, який був за свої гріхи розп'ятий. І той він побачив єдине спасіння в ньому. І в останні хвилини свого життя увірував, і знайшов милость у Бога, і війшов в рай. І це, ви знаєте, в образі цього розбійника це, ну, мать, все людство. Всі люди розбійники, тому що всі воюють проти Бога. Беруть усе, що Бог дає. А у відповідь є любов до того, хто створив цей світ, тому що Бог через Христа створив світ, через своє Слово. Тож слава і подяка Богу нашому, що Він признав нас вірними, що Він оселився в нас, що Він нам дав своє ім'я, що ми сьогодні можемо, дивіться, просити щось в Його ім'я. І каже Христос, якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Слава йому і подяка. Амінь.